Що за дивний дім такий? Не простий, а водяний. Він прозорий, хоч без вікон, та красивий, чистий, світлий. А живуть в нім молодці, кольорові плавунці. Малята, ви здогадались, що це за дім такий? Так, це акваріум. А хто живе в акваріумі? В акваріумі живуть рибки. Давайте ближче познайомимось з рибкою. У рибки є тулуб, він вкритий лускою. Є плавники та хвіст. Вони допомагають рибці рухатись у воді. На голові у рибки є очі та ротик. А ще є зябра, завдяки ним рибка дихає. Забарвлення у рибок дуже різноманітне і будова тіла буває різною. Малята, поміркуйте і скажіть, на яку геометричну фігуру схожа ця рибка? Так, дітки, тулуб цієї рибки за формою схожий на коло. На яку геометричну фігуру схожа ця рибка? Тулуб цієї рибки за формою схожий на трикутник. А на яку геометричну фігуру схожа ця рибка? Так, тулуб цієї рибки за формою схожий на квадрат. Малята, сьогодні я пропоную зробити аплікацію «Акваріум з рибками». Для роботи нам знадобиться картон блакитного кольору, кольоровий папір червоного, жовтого та зеленого кольорів, фломастери чорний та червоний, ножиці, клей олівець, серветка та клейонка. Шановні батьки, спочатку підготуйте деталі для аплікації. Виріжте зображення акваріума, квадрат зеленого кольору, круг червоного кольору та маленький червоний трикутник, два трикутники великих і два маленьких жовтого кольору. На зображення акваріуму викладаємо зелений квадрат. Із червоного трикутника робимо хвостик. Це буде перша рибка. Для наступної рибки беремо червоний круг, а хвостик зробимо із великого жовтого трикутника. Із маленького жовтого трикутника зробимо плавники.
Останню рибку зробимо із двох жовтих трикутників. Для роботи все готово. Починаємо робити аплікацію. Деталі для рибок змащуємо клеєм і послідовно приклеюємо на зображення акваріуму. Деталі, які приклеюємо, не забуваємо притискати серветкою. Забарвлення у рибок буває різноманітним, тож і кольори для аплікації ви можете обрати будь-які інші. Чорним фломастером малюємо рибкам очі, а за допомогою червоного фломастера намалюємо ротик. Наша аплікація готова. А тепер, малята, спробуйте і ви. А я буду чекати на фото ваших робіт. До наступної зустрічі!